Лікування та реабілітація з приводу анальної тріщини значно менш болючіші, ніж перебіг хвороби. Анальна тріщина – це наступне захворювання по частоті звертань до проктолога після геморою. Клінічно анальна тріщина проявляє себе вираженим болем, печінням та анальним спазмом при та після дефекації, а також виділенням крові, переважно незначної кількості на туалетному папері в кінці. Печіння після дефекації через деякий час змінюється на дискомфорт та свербіж, які мучать інколи цілий день. Такі пацієнти приходять вимученими, знесиленими, роздратованими, тому що в них виникає страх перед дефекацією і, як наслідок, страх перед вживанням їжі. Причиною анальних тріщин є насамперед закрепи, тобто ситуація, коли через анальний канал проходять тверді щільні калові маси, які по діаметру більші за анальний канал. Як наслідок, слизова анального каналу рветься, виникає рана, яка і спричинює такий стан. Якщо тріщина свіжа, поверхнева, то вона називається гострою. Гостра тріщина успішно лікується консервативно. Суть такого лікування заключається в ліквідації закрепів, зняття болю, спазму, а також правильному підборі заживляючих мазей та свічок. Якщо тріщина тривалий час не загоюється, не лікується або лікується неправильно, або не ліквідовані закрепи і хоча б один-два рази в тиждень наявна перша порція кала твердою, то тріщина стає хронічною, з'являються вторинні ознаки хронічності. Виникає глибина, краї тріщини стають рубцевими, грубими, кальозними, підритими. З'являється внутрішній сторожовий горбик, який розростається інколи до розмірів поліпа, а також зовнішній сторожовий горбик – курункул. Така тріщина консервативно вже ніколи не заживе. Вона підлягає тільки оперативному лікуванню. Але операція з приводу хронічної тріщини не складна. Вона проводиться під місцевим знеболенням амбулаторно. І хоча рана після операції досить тривалий час загоюється, але післяопераційний період не є важким і вже перші декілька походів в туалет після операції значно легші, чим до операції. В медичному центрі «Базисмед» ми маємо значний досвід в лікуванні гострих анальних тріщин і отримуємо прекрасні результати після операцій з приводу хронічних тріщин. Якщо у вас є описані симптоми, якщо вас пече при дефекаціях, звертайтесь, ми вам точно допоможемо.